Вітаємо вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Чи слід очікувати змін у фінансовому забезпеченні делегованих державою місцевому самоврядуванню повноважень, обговорюємо сьогодні із нашими гостями. Отже, з нами на зв'язку наш перший гість – це експерт із питань управління територій Юрій Ганущак. Пане Юрію, доброго дня, ми вас вітаємо у нас на програмі. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, яким сьогодні є стан фінансового забезпечення делегованих повноважень місцевому самоврядуванню?
Ну, сказати, що він жалюгідний, я б не сказав, але е, реально проблема делегованих повноважень те, що е, немає методології, не затверджена методологія, яким чином її рахувати. Бюджетний кодекс зробив, що добре, він зробив неупередженість. Тобто, якщо погано, то всім. Якщо добре, то, в принципі, теж має бути всім. Тому е, це є проблематично дуже. Е, Такі попередні розрахунки показують дірку у десь порядка двадцяти мільярдів. Ну, ця дірка опосередковано пояснюється тим, що величезна кількість коштів відволікається саме з другого кошика, тобто з власних доходів. І е, йдуть на перший кошик. Таким чином, очевидно, що недофінансування. Поки ми не зробимо саме ось оцю методику, вона розроблена, вона не складна, але її треба застосовувати. І поки ми цього не зробимо, у нас завжди будуть суперечки між асоціацією і Мінфіном. Мінфін каже, ну, вам всім має вистачати, ні в чому собі не, не, не відмовляйте. А органи місцевого самоврядування будуть кричати, що ні, неможливо і все. І тут питання стоїть у тому, що в деяких районах однозначно є дійсно роздута мережа, яку треба гармонізувати. Ну, але ж подайте еталон. І це не тільки Мінфін, це також і галузеве міністерство. Тобто я констатую те, що е, надзвичайно велика лінь і неудство у наших міністерствах. Вони не хочуть просто-напросто вирішувати ці питання.
І скажіть, будь ласка, що пропонує концепція реформування місцевого самоврядування для вирішення, власне, цієї проблеми?
Ну, насамперед, е, е, дійсно вимагається перейти на розрахунки по соціальних стандартах. І ця методика розроблена, вона передбачає розрахунок по середньостатистичній або так званій модельній адмінтеродиниці. І тоді достатньо легко все це рахувати. Крім того, що на цій модельній одиниці можна перевіряти не тільки бюджетні розрахунки, можна будь-які новації, які запроваджує міністерство, перевіряти саме на такій модельній. Далі це розширення все-таки спектру тих податків, які мають бути місцеві. Потім перехід від жорсткої моделі балансування до змішаної моделі балансування і вирівнювання, вирівнювання по доходах, по власних доходах, тому що це необхідність, яка виникне. Очевидно, що потрібно прикріплювати за місцевими бюджетами ті, які ну, органічно зв'язані із землею, тобто вони не, не тікають із території. Зацікавлене повинно бути в органах місцевого самоврядування також нарощенні всього спектру доходів. І такі пропозиції ми давали, це так званий третій кошик доходів. І свобода у, в управлінні коштами. Ну і найголовніше, що має бути система консультацій між органами місцевого самоврядування і державою, тому що ну, отак, ну передали. А скільки це коштує? Мінфін завжди намагається передати без грошей. От візьміть, ні в чому собі не відмовляйте. І саме основне, що при цих консультаціях повинен бути гарант, гарант добропорядності всіх сторін, ну, скажімо так, обох сторін. Ну, ну, якщо органи місцевого самоврядування, вони апріорі є у набагато гіршій переговорній позиції, ніж Міністерство фінансів, то гарант має бути потужніший набагато. І цим гарантом я бачу тільки одну особу – це президент.
Я вам дякую за розмову. Нагадаю, що з нами був експерт із питань управління території Юрій Ганущак. Ну що ж, ми з вами рухаємося далі. І з нами директор департаменту фінансової політики Черкаської міської ради Наталія Джуган. Пані Наталія, доброго дня, вітаємо нас на програмі. Отже, скажіть, будь ласка, у чому суть проблеми фінансування делегованих місцевому самоврядуванню повноважень? І давайте розпочнемо з того, що е, пояснимо нашим телеглядачам, у чому суть делегованих повноважень і чому ця тема так важлива для жителів громад.
Делеговані повноваження – це повноваження, які держава передає на рівень місцевого самоврядування. А саме це утримання закладів охорони здоров'я, освіти, культури, фізичної культури, молоді, це соціальний захист населення. Тобто найбільш наближені послуги, які має надавати держава своїм громадянам, вона перекладає на плечі місцевої влади, місцевого самоврядування. В чому полягають складнощі на сьогоднішній день фінансування делегованих повноважень? По-перше, коли в двохтисячному році був прийнятий бюджетний кодекс, він чітко прописував, що мають бути розроблені галузеві стандарти надання таких повноважень. Вони й досі на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не розроблені. Галузеві, тобто якщо ми по бюджетному законодавству по, е, пішли вперед, скажімо, в реформування взагалі нашого життя з двохтисячного року, то в галузевих структурних міністерствах, на превеликий жаль, ця робота не була налагоджена. І тому різні рівні, скажімо, влади постійно між собою мали отакий конфлікт, що саме має, має відноситись на який рівень і у який спосіб має здійснюватись фінансування. Тому на сьогоднішній день завдання пришвидшити розроблення стандартів надання будь-якої послуги, яка передається місцевому самоврядуванню. Це важливо. Тому ще одним моментом, який є досить достатньо важливим, це те, щоб в Конституції, яка сьогодні подана президентом, не забулося про те, що фінансування охорони здоров'я, фінансування освіти і фінансування інших, скажімо, таких державних послуг мають здійснюватись на засадах не тільки виключно безкоштовно, як це у нас прописує сьогодні Конституція, а ми прекрасно розуміємо, що безкоштовної послуги у нас немає, оскільки ресурсу в державі немає на абсолютно безкоштовне надання цієї послуги. Щодо фінансування делегованих повноважень, однією з дуже складних проблем залишається обслуговування місцевих бюджетів органами державного казначейства. На сьогодні казна у нас повністю стоїть. Ну і знову ж таки великою проблемою залишається те, що той ресурс, який прораховує держава на одного учня або вихованця в дитячому садку, або, скажімо, на одного жителя по охороні здоров'я, цих коштів є абсолютно недостатньо. Тому всі, всі абсолютно нормативно-правові акти, які сьогодні розроблені центральними органами виконавчої влади, вони мають бути проінвентаризовані, тобто чітко ми маємо <clears throat> бути паритетними, чесними перед громадою, що саме гарантує держава, а виконують органи місцевого самоврядування для того, щоб покращити якість надання цих послуг.
А скажіть, будь ласка, які механізми пропонує концепція для вирішення проблеми?
По-перше, наповнення місцевих бюджетів. Той ресурс, який сьогодні визначений для місцевих бюджетів, його є вкрай недостатньо як на виконання делегованих, так і на виконання власних повноважень. Тому ми наполягаємо на тому, щоб По-перше, єдиний податок зараховувався не до бюджету розвитку, а до власних джерел, так як це місцеві податки і збори, і на них може вплинути органи, можуть вплинути органи місцевого самоврядування. Мова йде і про те, що податок на прибуток, який сплачують підприємства усіх форм власності, так само частка його має зараховуватись до місцевого бюджету, оскільки і міська влада має впливати, в тому числі і розвивати свої ті підприємства, які працюють на території міста, і підприємства мають за рахунок прибутку наповнювати кошик громади для того, щоб покращити, скажімо, якість інфраструктури в місті і покращити якість надання послуг. Зараз ви знаєте, що поданий проєкт Конституції, він передбачає три рівня місцевого самоврядування, але коли вже будуть чітко прописані ці повноваження між різними рівнями влади, тоді ми знову будемо повертатись до бюджетного кодексу для того, щоб чітко визначити в першу чергу і нормативи на ті чи інші повноваження, і визначити джерела для того, щоб їх повноцінно виконувати.
Пані Наталія, і наостанок, чи відчують зміни жителі міста?
Ну, безперечно, якщо ми наповнимо місцевий бюджет, то ми зможемо абсолютно якісно виконувати ті повноваження, які будуть делеговані на місцевий рівень. Ми покращимо повноваження, які ми, власне, маємо за рахунок власного ресурсу надавати громаді, а це в першу чергу утримання житлово-комунального господарства, освітлення, прибирання території міст, селищ, сіл. Тому, безперечно, від цього дуже від цього кроку, від цього реформування залежить якість життя наших жителів, наших громад.
Я вам дякую за змістовне інтерв'ю і нагадаємо, що з нами був директор департаменту фінансової політики Черкаської міської ради Наталія Джуган. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.